Обрізка яблуні. Яблуня у нас сьогодні сорту Чемпіон. Дуже стрімко, гарно росте, дуже багато утворює плодових утворень. Навіть іноді занадто багато. Тому такі гілочки, вони можуть не витримати навантаження і просто зламатися, зігнутися, що нам не потрібно. І взагалі дерево дуже стрімко росте вгору. Бачите, воно зараз вимахало дуже велике. Нам цього не треба, треба плоди доставати руками, а не краном. Тому будемо ось такі величезні прирости присікати. Ну і взагалі оцей центральний провідник, зріжемо його практично там всю верхівку, яка росте вгору, ми все там позрізаємо. Зараз я стану на стрімянку і ми туди заліземо, я позрізаю. І залишимо те, що росте в боки. Заліз наверх. Бачите, гілочка, яка йде в сторону, ми залишаємо, вибираємо це ті, що йдуть вверх. І ось ця вся величезна гілка, яка йде вгору, дуже високо, нам не потрібна. Так, ця теж йде вгору, не потрібно. Залишаємо тільки ті, переводимо ті, переводимо ріст на ті, які йдуть в сторону. Ось така висота, я стою на стрімянці. От, і є друга гілка також. Бачите, стрімко росте вгору. Там яблука, ну, практично не дістати. Так, тому ми зріжемо ось по ці пори, а ця гілочка в нас іде від центру крони в сторону, тому ми її залишимо. Коротше, ми залишаємо все, що йде від центру крони. Центр крони має бути пустий, має бути легко провітрюватися і сюди має попадати сонце, щоб прогрівати і стовбур, і плоди. Ось такий результат вийшов обрізки чемпіона. Підходимо ближче, дивимось. Ось бачите, це все є плодові утворення. Привіт, привіт. Це є все плодові утворення. Так, погано видно. Ось, фокусувалося. Так, вони є як на кінчику гілочки, так і по всій гілці. Всі ці утворення будуть з яблучками і, коротше, їх треба зменшувати кількість, обрізати. Ось так обрізати. Якщо гілочка досить товста, може витримати, то можна залишати більше. Якщо ось така мілка, так, то це буде занадто. Раз, два, ну це забагато буде. Тому ми тут присічемо, залишимо два. Тут теж можна залишити два.
От, і так далі. Всі гілки, які йшли вгору або десь пересікалися із верхнім ярусом чи з сусідніми гілками, ми обов'язково вбираємо. І показував, що весь верх, який стрімко йшов вверх, ми убрали. Залишили тільки гілки, які йдуть похилі, йдуть горизонталі до горизонтальні гілочки. Так. Ну, на цьому все. Середина у нас пуста, лише залишилось пару штучок із плодовими утвореннями гілочок. От, а так все чистенько, гарненько. Більше не треба. Це висота десь приблизно близько 3 метрів, 3, 3,20, може 3,50.